Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я алкоголік, тверезий з 17 червня 2008 року, член групи День Незалежності. Ось. І сьогодні ми продовжуємо з вами цикл записів, треків, я не знаю, семінар з приводу молитви і медитації, як це подається в нашій книзі. І минулого разу ми з вами розглянули першу частину, першу медитацію 10-го кроку. Сьогодні ми сфокусуємось на наступному шматочку і будемо працювати з 67-ю сторінкою української книги. І, як я вам вже сказав, ми можемо перевести текст 10-11 кроку в молитву. Тобто цей текст написаний таким чином, що це може бути молитва, і з якою ми візьмемо шматочок для медитації. І так, 67 сторінка. Ось дивіться. І ми перестали боротися будь-з ким або будь-чим, навіть з алкоголем. І цю строчку і далі я просто перевернув молитву. Боже, допоможи мені перестати боротися будь з ким або будь-з чим, навіть з алкоголем. Поверни мені здоровий повноцінний розум. Зроби так, щоб спиртне мене вже не цікавило. А якщо виникне спокуса, то поможи мені відскочити від неї, як від гарячого полум'я. Допоможи мені реагувати розсудливо і нормально. І допоможи мені зробити це автоматично. Допоможи мені побачити, що моє нове ставлення до спиртного було дано мені без жодної думки чи зусилля з мого боку. Це просто прийшло. В цьому і є диво. Допоможи мені не боротися, а також не уникати спокуси. Допоможи мені відчувати себе в безпеці і захисті. Постав мене у нейтральній позиції. Допоможи мені не зарікатися. Просто усунь цю проблему. Зроби так, щоб вона не існувала для мене. Позбав мене від того, щоб я був самовпевнений, але також не дай мені жити в страху. Зроби це моїм досвідом.
Допоможи мені пам'ятати, що саме так я буду реагувати доти, поки підтримую себе у відповідному духовному стані. Допоможи мені пам'ятати, що досить легко дати слабину у виконанні духовної програми дій і відпочивати на лаврах. Допоможи мені пам'ятати, що у такому разі я наражаюсь на небезпеку, бо алкоголь – підступний ворог. Допоможи мені пам'ятати, що я не вилікувався від алкоголізму. Допоможи мені пам'ятати, що те, що я маю, це щоденна відстрочка за умови підтримання мого духовного стану. І так, дивіться, це дуже потужні слова. Перший абзац, який ми читали, і ми перестали боротися з будь-чим, будь-ким, навіть з алкоголем, це обіцянки 10-го кроку, або, можна сказати, результати 10-го кроку. На більшості групах читають обіцянки 9-го кроку, які описують наш стан, коли ми духовно одужуємо від алкоголізму, від духовного симптому. То тут нам описується, що ми одужуємо від мислення алкоголіка. Так? Але ось треба звернути увагу на слово, що ми не вилікувались від алкоголю. Дивіться, що означає одужати від алкоголю? У нас є три симптоми. Це феномен тяги, фізичний симптом проявляється, коли ми п'ємо. Мислення алкоголіка штовхало нас раз за разом назад у те, щоб ми пили. І ми страждали від самої тверезості, від духовної хвороби. Тут нам дається обіцянка, що ми можемо жити в стані одужання, бути одужавшими алкоголіками, але тільки від духовної хвороби і від мислення алкоголіка. А також нам дається 5 предосторожень, да, що нам треба пам'ятати, тому що фізична частина нашої хвороби назавжди залишається з нами, феномен тяги назавжди залишається з нами. І оцей стан одужання, ми будемо в ньому перебувати, коли оці 5 пунктів ми собі нагадуємо. Дивіться, дуже класна тема для медитації – це обіцянки 10-го кроку, помедитувати, що таке позиція нейтральності, що таке не боротися будь-чим або будь-з ким. Але тут я буду пропонувати вам помедитувати саме над 5 реченнями.
важливими, які нас повертають в те, щоб робити програму сьогодні. Тобто я вже 17 років тверезий. Я зробив кроки зі своїм спонсором, займався багато служінням колись, так? Але це не має жодного значення до того, що відбувається в моїй тверезості сьогодні. Ось. Тому дивіться, 5 речей, які я нагадую собі кожен раз, коли я медитую. Що, Боже, допоможи мені пам'ятати, що я буду реагувати так, доки підтримую себе у відповідному духовному стані. Тобто, оце медитація, що таке відповідний духовний стан? І як я буду реагувати? Тобто, в безпеці я буду, в позиції нейтральності, алкоголь перестане мене спокушати. Так? Поки я у відповідному духовному стані. Ось. Далі. Допоможи мені, Боже, пам'ятати, що легко дати слабину в виконанні духовної програми дії, відпочити на лаврах. Тобто дуже легко просто зупинитись, робити програму. Далі. Допоможи мені пам'ятати, що у такому разі я наражаюсь на небезпеку, бо алкоголь – підступний ворог. Багато людей, я знаю, зривались після 10 років тверезості, так? Просто тому, що вони забули, що вони мають хворобу алкоголізм, і цю хворобу треба постійно підтримувати, оцей духовний стан сьогодні. Ключове слово тут, пам'ятайте, сьогодні. Так? Це не значить, що ми можемо і маємо на 5, 10, 20 роках тверезості так само багато часу витрачати на одужання, як на початку тверезості. Тобто там 7 днів на групу, інтенсивні робота зі спонсором. З часом ми вирішимо більшість наших питань з вживанням, які були. Але нам треба жити в 10, 11, 12 кроці і підтримувати наш стан духовний сьогодні. Так? Молитва, медитація сьогодні, спонсорство сьогодні, продовжувати робити інвентаризацію сьогодні. І далі тут написано: Боже, допоможи мені пам'ятати, що я маю відсрочку, щоденну відсрочку, тобто тут відсрочка мається приговор, що я як мене ввели на казнь, так, на ешафот у моєму алкоголізмі. Але мені, коли я почав робити програму, дали щоденну відсрочку, тобто відсрочку на сьогодні. Але ця відсрочка не на все життя.
Вона на сьогодні. За умови підтримання нашого духовного стану. Тобто мені треба підтримувати духовний стан. Ось оці 5 речей я пропоную вам брати в наступний тиждень в медитацію. Також ви можете, безумовно, помедитувати над всіма оціми потужними шматочками. Да? Що означає перестати боротися з кимось або чимось. Так? Боротьба може проявлятися, наприклад, у конфліктах з іншими людьми, у конфліктах з обставинами, або навіть у конфліктах з самим собою. Наприклад, я не такий розумний, як я хочу, так? Я там не так виглядаю, я старію, я повнію і так далі. Тобто в цьому моменті можна згадати, з чим ви боретесь сьогодні, і уявити собі оцей стан спокою, що ви просто відпускаєте. Що таке здоровий розум? Так, повноцінне мислення з приводу алкоголю. Так? Ось дуже круто. Що таке позиція нейтральності? То для мене позиція, у мене мій досвід показує, що більшість обставин в моєму житті, вони нейтральні. Тобто це я сам надаю їм сенс, окраску. Так? Щось, наприклад, мене звільнили, розірвали договір про навчання. Ось це останній там кейс. І я, безумовно, на початку розстроївся, але зараз я шукаю інші можливості і шукаю інші перспективи, наприклад, піти навчатися вообще в інший університет, так? Або вообще піти працювати одразу. Тому оця позиція нейтральності – це стан, коли ми не оцінюємо, намагаємось. Автоматично ми, безумовно, будемо оцінювати, але ми намагаємось просто дивитись на обставини, як просто вони є. Так, ось щось відбулось, так? І перед тим, як давати цьому оцінку, Боже, да, допоможи мені просто бути в стані нейтральності і спостерігати. Тобто оце і далі, оці важливі речі, я називаю їх 5 нагадувань, да, на сьогодні. І якщо ви знаєте мене або там бачили там моє служіння останні з 2012 року десь, вони плюс-мінус регулярні. Так? Тобто я постійно роблю свій внесок в АА. Саме завдяки також цьому шматочку. Я нагадую собі, окей, коли щось я зробив, це круто, але що сьогодні? Яке моє служіння в АА сьогодні? Яке моє спонсорство в АА сьогодні? Як я сьогодні молюся і медитую? Як я сьогодні там відвідую збори? Як я сьогодні спонсорую?
І оці, ще раз зафіксуємо шматочок для глибокої медитації, який я вам пропоную, так? Нагадування. Я перетворю це в нагадування. Боже, допоможи мені пам'ятати, що саме так я буду реагувати, поки підтримую себе у відповідному духовному стані. Перше. Друге. Допоможи мені пам'ятати, що легко дати слабину у виконанні духовної програми дії, відпочити на лаврах. Третє. Допоможи мені пам'ятати, що у такому разі ми наражаємось на небезпеку, я наражаюсь на небезпеку, бо алкоголь – підступний ворог. Четверте. Допоможи мені пам'ятати, що я не вилікувався від алкоголізму. Тобто в мене назавжди є феномен тяги фізичний. І дивіться, для того, щоб мені почати пити, мені не треба нічого робити. Просто я сижу на дивані певну кількість часу, і я піду бухати або вживати наркотики. Тобто мені для того, щоб зберігати тверезість, постійно треба сьогодні молитися, медитувати, спонсорувати, ходити на зібрання, бути членом групи. Безумовно, в різні дні, в різні періоди часу, року я можу бути більш активний, менш активний, але я маю підтримувати певний стан. І далі, п'яте, допоможи мені пам'ятати, що в мене щоденна відсрочка приговору. Тобто щоденна – це означає на сьогодні. За умови, тобто є умова підтримання нашого духовного стану. Тому ось я пропоную вам взяти цей шматочок в медитацію на цьому тижні. Дякую за увагу.